Вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. Тому, якщо вам ця тема цікава, підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові прогнози. Дорогі друзі, сьогодні тема прогнозу енергії новолуння «Молодик у Діві», який відбудеться 3 вересня о 4:56, і в енергіях якого кожен з нас перебуватиме незалежно від того, до якого знаку зодіака ви належите. Розповім про те, що принесе цей молодий місяць, який його вплив, чому він кармічний і як провести цей лунний місяць з користю для себе. Молодий місяць – це завжди оновлення. Починається новий лунний місяць, нові енергії та нові цілі і плани. Перед молодиком завжди є 29-й лунний день. Це день критичний, і він дає можливість підбити підсумки місяця, зробити висновки, очиститися від негативу, що накопичувався весь лунний місяць. 29-й лунний день не з легких, тому що енергії мало, а молодий місяць приносить нову енергію, яка утворюється при з'єднанні сонця з місяцем, і ця енергія почне на нас активно впливати протягом всього лунного місяця, приносячи нововведення, зміни, оновлення в певну сферу нашого життя, а також нові можливості та нові завдання, які мають бути вирішені в новому лунному місяці. І цей молодий місяць дуже буде напруженим. Енергії мало. Дуже важливо відстежувати свої думки та події, що відбуваються в 29-й лунний день. Проблеми дня показують, що необхідно вирішити. Тому приймайте все, що відбувається в цей день. Трансформуйте негативні думки, позбавляйтеся непотрібних речей, непотрібних зв'язків, залежностей, негативних звичок. Проведіть очищення організму, енергетичне очищення. Пройдіться за годинниковою стрілкою зі свічкою по всьому дому. Це також очищує енергетику. Звільніть місце для майбутнього. Перед сном потримайте ноги в солоній воді 9 хвилин, уявляючи, як іде з вас весь негатив, який накопичився за весь лунний місяць. Також можна написати список того, від чого ви хочете звільнитися, і спалити його над полум'ям свічки. Подумки уявляючи, як йде весь негатив, а місце, що звільнилося, заповнює сонячне світло або золоте світло. Починати нові справи в цей день та планувати майбутнє не рекомендується, а ось завершувати розпочаті справи, віддавати борги, складати звіти дуже добре.
Люди, які відчувають лунні ритми, вже, напевно, відчувають вплив молодика ще за 3 дні. У період молодика можливі апатія, перепади настрою, тривожний стан. Але уран, що зупинився, вимагає миттєвої реакції і багатогранності, створюючи ситуації з інтернетом, електрикою, авіацією, технікою, ракетами. Тому, схоже, надто сповільнитися не вийде. Молодий місяць цього разу для багатьох буде вночі, і не всі зможуть зустріти момент молодика. Тому перед сном подумайте, як би ви хотіли провести наступний місяць, яку користь хочете отримати, чого хочете досягти. А вранці після пробудження ще раз згадайте про це. Не виключено, що у вісні ви зможете отримати підказки, яким чином отримати найкращий результат. Літо передало естафету осені, і тиждень відкриває новий навчальний рік. Але влитися в роботу чи навчання буде непросто. Тут важливо намагатися увійти в ритм, дотримуватися режиму дня, проявляти відповідальність та дисципліну. Молодик відбувається у знаку зодіака Діва. А Діва – це знак служіння, допомоги, лікування, чіткості, раціональності та порядку. Діва відповідає за здоров'я, роботу та саморозвиток. Це знак землі. І це говорить нам про те, що період яскравого лева змінився цілком реальними земними практичними справами та радощами. Також імпульсивність, демонстративність поступаються місцем працьовитості, розважливості, раціональності, логіки, уваги до деталей. Час уповільнення, ґрунтовності, збирання врожаю. І в природі поступово починають сповільнюватися усі процеси. Молодик у Діві відкриває нові можливості для змін, особливо у сферах, пов'язаних зі здоров'ям, роботою та саморозвитком. Діва, як земний знак, вимагає дисципліни, організації та уваги до деталей. У цей період особливо важливо бути активними та цілеспрямованими, інакше можна зіткнутися із труднощами. Новий старт, тому скористайтеся енергією молодика для реалізації намічених планів. Період дуже хороший для відточування майстерності, покращення якості сервісу та послуг, оновлення режиму дня, графіку роботи чи відпочинку. Також зверніть увагу на своє здоров'я, перегляньте питання харчування, догляду за тілом, тренування та профілактики організму. У робочому колективі подбайте про відносини із співробітниками, колегами, персоналом.
Як і кожен знак, діва також має негативні якості, і це можливість попрацювати над такими якостями, як критика, неважливо, до себе чи до когось, з претензіями, із зайвою деталізацією, що заважає побачити картину цілком. Молодий місяць несе непрості енергії, але те, що воно в діві, це дозволить побачити дрібні деталі, розкласти все по поличкам, проаналізувати, щоб гармонійно вийти з будь-яких ситуацій. 2 вересня Плутон о 2:57 у своєму ретроградному русі повертається в знак Козерога. І це останнє його перебування. І знову це може викликати різні трансформуючі напружені ситуації, що вимагають звільнитися від старого, а воно буде дуже сильно себе проявляти в цей час. Це також може уповільнити процеси у справах. Козеріг – знак цілеспрямованих та відповідальних людей, а також державних контролюючих органів, що може дати деяке обмеження, більше правил, нові закони. Найважче доведеться тим, хто не хоче брати на себе відповідальність. Також молодик відбувається напередодні коридору затемнень, який відбудеться з 18 вересня до 2 жовтня 2024 року. А затемнення – це завжди кармічні події, і вплив затемнення вже поступово починає зростати. Діва, як знак, пов'язаний з порядком та дисципліною, не терпить ліні та інфантильності. І в цей період дуже важливо проявляти активність та цілеспрямованість. Якщо ваші цілі та плани будуть чіткими та продуманими, це допоможе вам налагодити гармонійні стосунки з оточуючими та досягти успіху. Уникайте непотрібної суєти, пліток і безладдя. Постарайтеся зосередитися на власному розвитку та визначте, що для вас зараз найважливіше. Попрацюйте над організацією свого простору, чи то прибирання в шафі, чи очищення дому. Молодий місяць у Діві дає унікальний шанс для особистісного зростання та змін. Використовуйте його енергію для того, щоб упорядкувати свої думки та справи, налагодити гармонійні стосунки з оточуючими та зробити крок до нових досягнень. Молодик в Діві представляє чудову можливість для впровадження нових звичок і початку значних змін у житті. Цей час підходить для того, щоб поставити перед собою конкретні цілі та крок за кроком просуватися до їхнього досягнення. Якщо ви плануєте змінити спосіб життя, покращити свої щоденні звички, це найкращий період для старту. Період дуже підходить, щоб приділити увагу профілактиці здоров'я. Попереду зима, тому все, що пов'язане з укріпленням імунітету, буде дуже корисним.
Аспекти точки молодика. Точка молодика знаходиться в 12 градусі Діви. І знаходиться вона в протистоянні з Сатурном, що несе енергії обмежень і перешкод, невдоволення, конфліктів, труднощі домовитися, звертає увагу на виконання зобов'язань, відповідальності та дисципліни. Також аспект вимагає взяття на себе більше зобов'язань і наведення порядку у справах. Не виключені проблеми у відносинах батьки, діти, зі старшими людьми, можливі неприємні розмови. Проявляйте терпіння та доброзичливість. Це жорстка опозиція між моїми інтересами, намірами, бажаннями, індивідуальним самовираженням та відповідальністю за своє життя, за свої вчинки, дії, обіцянки. Також це відноситься до громадських організацій чи контролюючих органів. Сатурн ретроградний, може давати людей, з якими потрібно домовлятися. І це пошук балансу, інакше можливий конфлікт. Чому молодий місяць кармічний? 30 серпня був точний аспект чорного місяця та кету, який ще має досить сильний вплив у період молодика. А вже 4 вересня до цієї кармічної події приєднається управителька знаку Терези, в якому відбувається з'єднання, Венера, ще більше посилюючи цей аспект. І аспект вже цей діє. Про вплив з'єднання кармічних точок можна переглянути одне з попередніх відео на каналі. Таке з'єднання може призвести до кармічних ситуацій, які перевірятимуть нашу здатність долати страхи та невдачі у відносинах, ті тіньові аспекти любові та стосунків, які часто залишаються поза нашим усвідомленням. А в цей період можуть проявлятися наші внутрішні страхи, сумніви та невирішені емоційні конфлікти, пов'язані з любов'ю та відносинами з партнерами. Цей аспект може посилювати потяг до тих відносин чи людей, які ми давно залишили в минулому, але не до кінця відпустили емоційно. На перший план можуть порушитися питання минулого, особливо ті, які пов'язані зі стосунками та особистими амбіціями, а також це ризик залучення до складних і, можливо, токсичних відносин. У цей період в рази зростає можливість появи людей з минулого, а також можливість почати заплутані любовні стосунки, наприклад, любовний трикутник, невизначені наміри з боку партнера.
З іншого боку, цей час дає можливість розібратися та опрацювати старі страхи та невпевненість, щоб рухатися далі більш впевнено. Важливо розуміти, що не все, що здається привабливим в цей період, дійсно корисне та безпечне для нас. Кохання може бути складним і багатошаровим, і важливо бути усвідомленим та уважним до своїх бажань і мотивів та намірів. Обережно з фінансовими вкладеннями і будь-якими грошовими операціями. Але дуже добре, що Меркурій вийшов із ретроградного руху. Він дає можливість швидко сприймати інформацію та бачити реальну картину. Меркурій в гармонії з Хіроном, а це ключик до вирішення питань, інсайти та осяяння. Тільки потрібно прислухатися до своєї інтуїції. Можливо, доведеться вибирати, оскільки Хірон може давати подвійні відповіді з підтекстом. Тому поставтеся уважно до своїх думок та слів. Але тут також потрібна уважність. Меркурій, як управитель молодика, формує напружений аспект до Урану. І, можливо, буде важко зосередитися на чомусь конкретному. Думки можуть змінюватися одна за одною, а також може бути важко почути чиюсь думку. І, звісно ж, це нервова напруга. Меркурій і Уран відповідають за нервову систему. Уран відповідає за вищу нервову діяльність. Напружений аспект між ними може давати безтактність, різкість у судженнях, дратівливість, можуть виникати проблеми з технікою, інтернетом, інформацією. Травмонебезпека підвищена. Ще один не дуже приємний аспект – це квадратура Марса з Нептуном. Нептун – це наша інтуїція, мрії, питання віри, колективна несвідомість. А Марс – це наші дії. Тому в цей період наші дії можуть бути імпульсивними під впливом підсвідомих програм. Це може створювати труднощі в постановці цілей, своєрідний туман, нерозуміння, що ми хочемо насправді, якісь сумніви, а також це обмани, маніпуляції, і можна опинитися в мережах шахрайських схем та самообману. Тому будьте дуже уважні. А також у нас ще продовжує свій вплив гармонійний бісекстиль між вищими планетами, які несуть масштабні космічні впливи і включають це в наше життя. Це як космічні закони. Уран – це космічна мудрість, зв'язок із Всесвітом. Нептун – божественна чи космічна любов, а Плутон – воля Бога, божественна чи космічна сила. Ці три принципи підтримують нас.
На кого більше вплине молодий місяць у Діві 3 вересня 2024 року у 12 градусі Діви? Насамперед, вплив буде на людей, народжених під знаком Діви, особливо на тих, у кого з 9 по 15 градус Діви стоїть сонце чи асцендент, а також на всіх, у кого в межах цих градусів знаходяться планети, куспіди домів, значущі точки гороскопу, тельці та козероги. Точка молодика утворює гармонійний аспект до вашого сонця або асценденту, що дасть досить продуктивний лунний місяць, удачу та захист. Ракам і скорпіонам молодик у Діві подарує можливості, привідчинить ненадовго двері можливостей, і їх потрібно побачити та скористатися ними. А якщо відмовитися, то наступний шанс з'явиться не скоро. Потрібно бути уважними близнюкам та стрільцям. Точка молодика формує напружений аспект до вашого сонця або асценденту, і вам доведеться попрацювати. І будьте уважні в питаннях тієї сфери життя, куди потрапляє точка молодика. До знаку риб точка молодика формує опозицію, і вам необхідно врівноважувати мрії та реальність, ілюзії та дійсність, і зробити правильний вибір. Також увагу треба приділити тим, у кого в межах з 9 по 15 градус на осі Діва Риби або Риби Діва знаходяться лунні вузли. Це говорить про те, що потрібно бути уважними до подій, які можуть відбуватися. Вони можуть мати кармічний характер. А про те, як вплине молодик у Діві 3 вересня на кожен знак зодіаку, буде у наступному відео. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!